Щойно міліція почала оглядати приміщення Коцюбинської селищної ради Київської області. Днями туди увірвалися невідомі. Вони пошкодили речі, забрали документи та печатку установи. На місці події працює наша Inna Zavoiura. Вона на прямому зв'язку зі студією сто дванадцять. Інно, доброго ранку. Що зараз відбувається біля Коцюбинської селищної ради? Тобі слово.
Колего, доброго ранку. Дійсно, до селищної ради вже увійшли кілька правоохоронців. Вони оглядають місце події, продовжуються слідчі дії. Скільки вони триватимуть, допоки ніхто не знає. Правоохоронці також не коментують це. Утім, до селищної ради доки увійти ніхто не може. Вхід до ради заблокували два кордони правоохоронців. І, власне, сама будівля, вона стоїть опечатаною, і входи, і виходи, і усі вікна. Власне, слідчі дії відбуваються у рамках відкритих ще у суботу двох кримінальних проваджень, коли туди прорвалися кілька, коли туди прорвалися невідомі, вони понівечили там речі, створили печатку та, власне, намагалися винести важливі документи. За цими фактами відкрили провадження за, власне, за фактом створення печатки, власне, за спробу, за спробу захопити адміністративну будівлю. Варто додати, що напередодні, перед суботою, що восьмого квітня, під час сесії сільської ради Коцюбинського двадцять депутатів із двадцяти шести проголосували за усунення чільниці селищної ради Ольги Матюшиної. Яблуком розбрату між більшістю депутатів та головою стало право.
Інна, я вдячна тобі за інформацію, однак зараз маємо пряму трансляцію із брифінга колишнього заступника генпрокурора Владислава Каська.